Чорні від страждання мої ночі, білі від скорботи мої дні, впали у твої свавільні очі, Жадібні, глибокі і чудні, я тебе не хочу обминути, я тебе не смію обійти. Дай мені губами зачерпнути ніжної твоєї доброти, диких орд незлічені навали розтрощили пращури мої, щоб не слати гордо і зухвало. Руди недоторкані свої, щоб горіли маками долоні, щоб було моє серце буття, щоб в твоєму соромливім лоні визривало завтрашнє життя. І моє прокляття чманіле Упаде на тім я дурням, тим, Хто твоє солодке, грішне тіло оскверняє помислом гадким. Стегна твої брови і рамена. Шия і вогонь тендітних рук Все в тобі прекрасне і священне, Мама моїх радощів і мук.